Чому раптом спалахнула війна між Таїландом і Камбоджею та де тут шукати український слід? Якщо коротко, то ключова проблема полягає в давніх суперечках щодо кордонів, які є спадщиною французького колоніалізму. На спірних територіях розташовані стародавні храми, що перебувають під контролем Таїланду і приналежність яких постійно оскаржується Камбоджею за допомогою Міжнародного суду ООН, який в 1962 та 2013 роках офіційно передавав над ними контроль Камбоджі, однак Таїланд ці рішення стабільно ігнорував. Саме біля них і розгортаються активні бойові дії. Станом на сьогодні обидві сторони звинувачують одна одну в першому пострілі, який, власне, і поклав початок новій ескалації. Тим часом у самому Таїланді з посади було усунуто прем'єр-міністра через публікацію скандальної розмови, в якій вона назвала голову сенату Камбоджі дядьком, а власних генералів нездарами. Схоже, що військові їй цього не пробачили, і тепер Таїланд може зіткнутися з переворотом та встановленням військової диктатури.